Хто такий бабай?
Це баба Яга,
А що це за баба Яга, яка вона на вигляд і чому дітки її бояться?
тому що вона може з'їсти.
Звідки ти такі жахіття знаєш?
А я про неї мультик дивилася. Про Івасика та Лесика.
А яка вона на вигляд, ця баба Йошка?
Світло-темне лице і дуже погано. І стара одежка обірвана.
А як ти думаєш, коли бабай чи то баба Яга приходить до діток?
Ночью.
А чому вночі?
Тому що тоді дітки всі сплять, легко їх вкрасти.
А ти боїшся бабая?
Ні.
А чому?
Тому що це просто казкова така, ну, казкове створіння,
А що б ти сказала тим діткам, які бояться бабая? Що б ти їм побажала?
щоб вони не боялися.
А чому?
Тому що це всього лиш казка. Бабай це значить, ну, баба Йошка, що пугає всіх пташечок і людей. І вона хоче украсти пташечок і з'їсти їх.
А скажи мені, будь ласка, який бабай на вигляд?
В нього страшне лице, ну, воно страшне, і в нього, ну, воно все страшне і чорне. І воно пужає людей, і люди, ну, пужаються.
А скажи мені, будь ласка, коли бабай приходить до людей?
В кожну минуту.
А скажи, ти боїшся бабая? Чи це, чи ти не віриш в його існування? Чи ти боїшся бабая, чи є він насправді, як ти думаєш?
Я його не боюся. Бо я доросла, і мені буде, ну, через шість років шість.
Хто такий бабай?
Е, е, це напар, е, напарник бабаюшки.
А чому ти так думаєш?
Просто. То вона, е, то, що баба Ёжка тільки з Кощеєм безсмертним. І з бабайом.
А який на вигляд бабай? Ти його колись бачив?
М-м.
А як ти думаєш, який бабай?
Таке літучечко, борода така і корона.
А чому всі дітки так бояться бабая?
То, що він може забрати до, до себе.
А ти боїшся?
М-м.
Чому?
Те, що він, ну, то, що його не на, надо спати ложиться, щоб він не прийшов.
А якщо не заснуть?
Тоді треба закрити просто глаза і щось, і про щось думати.
Про щось хороше подумай, так? Ясно. А скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, насправді бабай є, чи ним просто лякають дорослі дітей?
Ні, нема.
Немає? А чому ти такий впевнений, що немає?
То що він ніколи не, не був.